Привіт! Це Аня зі ВсіКниги, і сьогодні я буду розповідати, що почитати, якщо ви романтична панянка. Також відео буде корисним тим, хто шукає подарунок такій особі, або ж просто хоче послухати про книжки. Було б круто, якби ви написали, які рекомендації хочете почути. Лишайте коментарі під відео. Книга Елізабет Гілберт «Їсти, молитися, кохати» допомагає краще пізнати себе, зробити видих і набрати сил, щоб далі крокувати з натхненням. Їстися, моли... Їстися. Їсти, молитися, кохати – це особистий досвід авторки про пошуки себе, кохання, медитацію, йогу і, звісно, смачну їжу на Балі, в Індонезії та в Італії. В Індії. Кажуть, що це книга для жінок середнього віку, чи то пак для тих, у кого криза. Але це дурниці, бо я от прочитала і дізналась багато корисного. Або у мене криза. «Шоколад» Джоан Гаррис – це книга про солодощі, маму і доньку, життя у маленькому містечку і, звісно, про кохання. Тут є і лірика, і гумор, і філософія, і навіть трішки гіркоти, ну прямо як хороший шоколад. За сюжетом до маленького французького містечка переїжджає Віана і її дочка Анук. Віана відкриває цукерню, нечувану дивину для провінційного куточку. Настільки нечувану, що священник змушує обирати між шоколадом і церквою. До речі, книгу екранізували, тому читаємо, дивимось і порівнюємо. Страшенно голосно і неймовірно близько Джонатана Сафрана Фоєра абсолютно не жіночий роман. Але від того не менш драматичний і романтичний. Він про непростий емоційний світ хлопчика Оскара, який пережив трагедію. Його тато загинув одинадцятого вересня дві тисячі першого року у Всесвітньому торгівельному центрі. Тепер Оскар мусить це пережити. А допоможуть йому пошуки ключа до комірчини батька, і шукати доведеться у всіх п'яти округах Нью-Йорку. Книга є світовим бестселером, що безперечно свідчить на користь її прочитання. «Балачки про все на світі» – це збірка коротеньких оповідань від п'яти українських молодих письменниць. Написана у легкому стилі про дівчачі пригодні. Пригодні? Я сказала пригодні. <laughs> Про їхні будні і різні приємні моменти. Чимось вона нагадує короткометражку про життя двадцятирічної панянки. Тут ви знайдете цілих двадцять п'ять оповідань, у яких навіть можете упізнати себе. Книгу буде зручно читати у транспорті, під час подорожі, у чергах або ж навіть чекаючи, доки звариться суп. А перечитувати, коли відчуєте навіть найменший натяк на сум. Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» Фенні Флегг.
Видання належить до світової ліричної класики, але українською вийшло лише минулого року. Книга про смак до життя навіть у тяжкі часи. Зокрема, події відбуваються у часи Великої депресії в Америці. Це книга про прекрасне довге життя сім'ї, а основне місце дії – кафе «Зупинка». Тут піднімається багато важливих питань, таких як расова дискримінація чи, скажімо, подружня вірність. Але між тим, головним ключем до подолання негараздів є любов. Варто читати, щоб надихнутись і трішки більше дізнатись про американську культуру. Теплі історії про кохання – видання серії «Теплі історії». Мабуть, ви вже чули про цю серію, яка покликана дарувати людям затишок і натхнення. Теплі історії про кохання не виняток, а назва вже сама розповідає, про що книга. Тут зібрано тридцять чотири есе про любов, які вміщено у чотири розділи «Зустріч», «Він і вона», «Одруження» та «Часоплин». Усі автори – сучасні українські письменники. Читати за горнятком кави чи чаю у зручному куточку. Не забувайте лайкати та підписуватись на наш канал, а також на сторінку на Фейсбуці. На Фейсбук-сторінку. Всім романтикам бажаю радості від читання. Скоро побачимось!